Слава Україні! З вами Володя, ви на каналі KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. А, перед тим, як починаємо нове відео, ставимо подобайки, підписуємося на канал обов'язково. І дзвіночок. А сьогодні відео починається з ділера Фретлайнера. Коротше, приїхав сюди купити цю коробку, це щеплення. Клач англійською мовою і підшипник. Е, чого я його купляю, зараз е, розкажу. Ситуація така. Е, Каскадію, ту, яку я пригнав, шукаю на неї водія. Е, там, е, коли я на ній їхав, відчував, що пробуксовує щеплення. Приїхав до одних хлопців, перевірили, сказали, що непонятно, що таке. А поїхав до Василя в ар ві кей, то зразу знайшли, в чому причина. Привіз клач щеплення до свого трака. Зараз покажу старий свій клач. Це моє старе щеплення. З цього боку окей, бачите. А з цього боку оця виробітка. Це велика проблема. Плюс виробітка на пружинах. І саме вже щеплення таке на сорок відсотків. То це все воно привело до того, що щеплення буксувало. Зараз ми це все поставили нове, оригінальне, на aftermarket. Aftermarket можна було поставити в два рази дешевше. Але сама робота теж коштує багато грошей, тому я вирішив тут не економити, щоб потім не було якихось приколів. То ставлю оригінальне щеплення, все буде добре і машина буде готова до виїзду. Хлопці вже встановили щеплення. І чого я там нічого не знімав, бо там нічого не видно. Він то все робив під машиною з закритим капотом, навіть туди, коротше, <laughs> доступу до робочого місця не було, на жаль. Але нічого, головне, що машину вже зробили, зараз ще відкалібрують то щеплення, то все там комп'ютером проведуть всі роботи. І можна буде виїжджати. Зараз ще треба зайнятися деякими питаннями, щоб поставити ту машину на реєстрацію. Вона вже на страховці. І я думаю, що може навіть і до кінця цього тижня машинка вже поїде в рейс. Забрав цю штучку, якраз оце, що мені треба було. Коротше, вона вийшла сто, сто п'ятдесят баксів навіть разом з ходинкою. Дуже-дуже дешева штука. Я, я в шоці, наскільки дешева запчастинка до Фредика. Все, тепер це все пакуємо, веземо до хлопців, щоб помалювали і поставили. І все, Фретлайнер буде красивий, як має, такий, як має бути. Ще й з новим щепленням.
Так, сьогодні цілий день пішов, вже на вулиці стає ніч. Е, фактично нічого такого не зробив, але якщо розібратися, то багато всього зробив різних таких дрібних справ. Це вже, це вже добре, це тішить. Наступний день знов на шапі. Е, привіз запчастинки до Каскадії. Е, лишу зараз хлопцям, вони то помалюють і встановлять за цих кілька днів наступних. Ну, зараз йду ще подивлюсь, що там вони вчора зробили з Каскадією, з тим щепленням, як то все виглядає. Коротше, не вийде в мене зараз зробити тест-драйв, тому що запхали Каскадію у воду. Е, лишаю її зараз тут. Е, нічого буду, не буду зараз з нею робити. Пробувати, чи вона їде, чи ні, тому що вона їде, вона сюди заїхала сама. А якась включилась сирена. Е, вони зараз е, за цих пару днів, так я вже сказав, зроблять е, той е, кутик, дверку і сходинку. І все. І машина буде готова до виїзду в нормальному стані. Повністю відремонтована. Поміняв щеплення, зробили кінгпіни, е, моторні оливи, то все поміняли. І зараз ще це зробиться, і все, машина буде нормально готова до роботи. Поговорили з Андрієм, каже Андрій, може проїдься, щоб ти вже був спокійний, що все добре зробили. То зараз буде операція доставка до трака. <laughs> Андрій у мене транспорт... <laughs> транспортировщик. <laughs> Їдемо по воді. І у нас тут веселі.
Пробуй, чи відкривається двері. Є ключ?
Є. Все, ключ є, будемо зараз пробувати заводити. Ёлки-палки. В цій каскаді найбільший тиск масла, вона як заводиться, то сімдесят зразу. І тиск масла тримається на ходу так само дуже добре. Добре. Тепер дивіться знов. А, машина простояла е, цілий день е, від вчора до сьогодні ранку е, тут на вулиці, і повітря не втікло. У Вольво у мене повітря втікає капець швидко, тут повітря тримається. І я так звернув увагу, що на тих других каскадях так само е, повітря досить е, так непогано тримається. Тоже плюс. Але каскадія непогані машини. Е, нові Volvo, бо хтось там е, каже, що я постійно хвалю Каскадії і гоню на Volvo. Ні.
Просто через те, що я не маю зараз досвіду з новими Volvo, я не можу про них нічого говорити за нові Volvo. Я можу говорити за своє Volvo. І, наприклад, якщо я щось говорю за своє Volvo, то не означає, що воно буде, ваше Volvo шістнадцятого року буде таке саме, як моє Volvo шістнадцять. У вас можуть бути свої проблеми або не бути взагалі проблем, слава Богу. У мене є ті мої якісь там проблеми з тим, то я то вам все розказую, все як є, так щоб ви собі мали просто загальну інформацію. А, щоб сприймати ту мою інформацію, що так буде з усіма машинами, то теж не, неправда. Так само з цими каскадіями. Дивіться, е, купив три каскадії. Ця перша каскадія, в якій треба було міняти зразу щеплення. Чи це погано? Ну, це нормально. Ти не можеш, ти купляєш аукціон, на аукціоні, навіть якщо би ти пробував їхати, на аукціоні їхати не можеш. Тому попробувати, чи там щеплення працює, чи ні, ти не можеш. Ти можеш завести на аукціоні, подивитися, чи як там це все працює. І все. Так що, навіть якщо б я приїхав дивитися ту машину на аукціон, то я би це не визначив, скоріше всього. І знову, чи це погано? Ну, не погано. Це взяв, зараз зробив, знайшли причину, в чому, в чому проблема, зроби, зробили, машина зараз готова до виїзду, водій буде їздити без проблем, задоволений, все. Всі будуть щасливі, так що краще це зробити, поки машина тут, біля шапи, коли це все легко і не, не за великі гроші, не за всі гроші світу. Вчора за щеплення на свій аккаунт, я маю аккаунт на Фортлайнері, на свій аккаунт я за щеплення вчора заплатив тисячу вісімсот доларів за оригінальне детройтське щеплення. А якщо б я купляв щеплення десь по дорозі, я би за нього заплатив дві з половиною-три тисячі тільки за саме щеплення, це сто процентів, плюс робота. Можна було купити aftermarket щеплення на мій аккаунт, я міг його взяти за дев'ятсот доларів. Aftermarket я сюди не хотів ставити, тому що не зрозуміло, як той aftermarket буде працювати. А оригінал є оригінал. Купив оригінальний і все. Так що так, зараз йдемо пробувати тест-драйв робити. Так, ну що, перші метри. Тут дорога трохи не дуже рівна. Через то воно тут так не дуже комфортно. Все, тут вже асфальт, можна їхати.
Так, зупинились. Основне, коли відчувалося, що погане щеплення, коли рушав. От ти стоїш, от, тримаєш ногу на тормозі, от зараз я тримаю ногу на педалі тормозу. І коли було це погане щеплення, вона так відчувала, що вона хоче їхати. Зараз вона відчуває, що вона нормально стоїть, що вона не пхається нікуди. І це добре. Це, це плюс. Тут хлопці-поляки тримають шапу, ремонтують машини, кузовні роботи. Колись я в них питався, скільки відремонтувати челенджера, я мав колись такий проект, то вони трошки дорогі тут хлопці, але вроді би роблять якісно. Так що, кому цікаво, то можете заїжджати ремонтувати свої машини. А, ну що, проїхався я туди-назад, тут вуличками. Е, переключається нормально, все, все працює добре. Так що можна сказати, що з щепленням ремонт пройшов успішно. Тільки що ви могли почути, як, який тест-драйв переїзду залізничного, так що <laughs> тут так само все нормально. Нічого не відпало. Так що окей, я, я задоволений. Зараз ще ті всі косметичні вирішити дрібниці і все. Тепер вже точно лишаю машину тут. Треба перевірити, чи я ключ не забрав, щоб не було так, що я зараз поїду і ключ заберу з собою. Деколи таке буває. Е, так що там все добре, їду. Їду вже на, на роботу, зараз далі виїжджаю в рейс. Коротше, зимою ходив е, в кепці, а зараз е, закінчилась зима, е, почалась весна, вдів зимову шапку. Е, реально сьогодні в Чикаго холодно так, що просто жах. Е, зараз покажу, що відбувається. Е, їхав, завантажився в Вісконсині, їхав через Чикаго, подзвонив до Януша, е, тому що той трейлер, який я купив з аукціону е, з Меріленда, він е, тече. Е, говорив з Янушем, каже, приїдеш, будеш в Чикаго, заїдеш, то я тобі його трохи, каже, засілую. То тепер він приїхав та й сілує це все. Е, виїхав з Вісконсина, вже заїхав в Індіану. Е, зараз зупинився truck stop Лаус і вигулюю Волтера в dog park. Е, загороджений вольєр спеціально для псів. Написано, що поприбирати після свого пса, і є кульочки спеціально для того. Воно ще трошки погано це все знімається, але так, щоб ви просто мали загальну картинку. Є лавочки, столики. Можна сидіти собі, відпочивати, твій пес буде гуляти. Тут різних багато запахів, різних псів інших. Волтер тут має що нюхати. Так що така історія. Зараз тут хвилин п'ятнадцять з ним прогуляємося і буду їхати далі. Середа вечір. Їду додому.
Е, Приїхав завтра в Вісконсині, маю мати delivery, то щоб не сидіти зараз в Вісконсині в троці. Е, Добре, що ярда по дорозі, не треба робити якісь екстра милі. Е, Зупинився на ярді, сів в Мерседес і погнав додому. Е, За сьогодні ночую вдома, завтра зранку їду на delivery в Вісконсин. Така робота мені найбільше подобається, тому що як би там не було, робота роботою, а додому треба заїжджати, щоб проводити якийсь час трохи з сім'єю. Так що це, напевно, саме, самі приємніші моменти в цій роботі, коли ти їдеш додому.
Ранок починається з Волтера веселого. Волтер вдома вийшов погуляти. Тут моя backyard а, і Волтера тут фан-клуб, тому що кожен ранок, зараз тут нікого немає, але так кожен ранок е, всі сусідні люди, які гуляють з собаками, вони приходять до Волтера вітатися. І навіть коли Волтера нема на вулиці, вони стають там під парканом, чекають, коли Волтер до них вийде. І тут постійно така тема. Постійно черга до Волтера. Зараз ранок в Вернон Хіллз. Цього року весна. Вже весна. Весна така досить, як і в принципі, як і зима. Все, все цього року як не завжди. Зазвичай в цей час тут ще дуже багато снігу і навіть дуже холодно. Але зараз досить тепло. Зараз плюсова температура, десь плюс п'ять. І нема, нема ні снігу, нічого. Ну і слава Богу. Я, я, якщо чесно, я взагалі не люблю сніг. Вже багато разів про це говорив. І ще буду багато разів про це говорити. Зараз спокійно їдемо до трака і продовжуємо свій день. <clears throat> Багато шкільних автобусів, дуже багато. Якраз час, коли діти їдуть до школи.
Так, що відбувається з моїм трейлером? Е, Вчора писав один підписник, чи... А, ні, не писав, вчора дзвонив, я бачив, вже і путаю, що дзвонив, що писав, чи колесо не спускає. <laughs> Нормально. Колесо стоїть накачане, значить все добре. Тоді воно десь підспустило, певно, що дуже довго стояло. Так що з трейлером все добре, чекаю зараз на title, коли буде title, можна буде зареєструвати. Е, до речі, про Мерседес. Це жінки Мерседес, на ньому дев'яносто чотири тисячі миль. І я його продаю, так що якщо хтось живе в Америці, шукає такий Мерседесик,
То телефонуйте. Так, ну що, поробив я сьогодні всі свої роботи. Delivery це все. Приїхав до Каскадії своєї. До хлопців ар ві кей. Казав, що все буде чітко. І ця дверка вже вирівняна, пошпакльована. Шпакльовка ще навіть свіженька, чіпати не можна. І тут е- пластмаска, яку я купив ділера. І що ще? А, і сходинки. Дивіться, вже рівненькі сходинки, вже все чітко. Сходинка так само вже стоїть нова. Продовжуються мої подорожі. Е, заїхав е, на паркінг. Що за паркінг? Коротше, я міняю паркінг. Е, там, де я зараз паркуюся, е, хлопці. Е, коротше, не договорився з ними, то треба переїжджати. Ну, тут таке, це типу нічого страшного. Е, знайшов паркінг тут трошки ближче, мені буде до моєї хати і на тридцять відсотків дешевше. Так що є сенс переїжджати. А, тут такий покриття асфальту нема, але і болота так само нема. Так що це добре. Можна сюди спокійно заганяти траки свої. Місця дуже багато, паркінг новий. Тому це добре. Собі заїжджаємо. Поки що сюди паркую один трак. Потім десь серед, напевно, в наступному тижні запаркую ще один і вже з нового місяця будемо паркуватися тут всі. Так що добре. Така от тут <laughs> парковка. Щоб ви розуміли, наскільки тут все <laughs> свобідно. Місця, так як говорять власники паркінгу, на пару тисяч траків. Не знаю, наскільки це все правда, але місця дійсно дуже багато. Коротше, сьогодні п'ятниця вечір, виявилося, що в Чикаго приїхали Скофка, Козак Сіромаха і ще там якісь артисти, то ми з Олькою вирішили піти на концерт подивитися. Так що зараз буде маленьких пару кадрів з концерту.
Не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях, щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх.
Доброго вечора, американці, доброго вечора, Чикаго! Знаєте, перше, що хотілося б тут сказати, це слава Україні!
В першу чергу, дійсно, хотів би подякувати от прям кожному і всім вам загалом за неймовірну підтримку. Сьогодні був чудовий концерт, як мінімум для мене, Дові і Козака Сіромахи. Я це точно знаю, ми відчували вашу підтримку. Дякую вам. А вдруге, ще більше я хотів вам подякувати за те, що сьогодні спільно, разом з вами, тут, в Чикаго, з українцями і не тільки українцями, я це точно знаю, пришвидшили і приблизили нашу спільну перемогу, перемогу України рівно на п'ятнадцять тисяч сімсот десять гривень! Ой, <laughs> доларів! п'ятнадцять тисяч сімсот десять доларів! Це, це дуже велика сума. Хай ми не достали до двадцятки. Не буду робити сальто, чесно. Вибачаю, що було чесно, на, як я на всіх концертах так казав і не робив там, де ми не доставали, тому сорі, але це суть не в сальто, суть в тому, що це дійсно велика допомога. Я вам ще раз за все вдячний, ми точно назбираємо. І коли я завезу, я вже так просто фури завозив і так само робив, коли я завезу цих п'ятдесят станцій РЕБ, ми побачимось з військовими, я продиктую м, кожне місто, в якому я був і в якому люди збирали допомогу. Тому я скажу про вас. Дякую, ви сьогодні врятували життя.
Е, сьогодні субота, зараз їду на ярду, е, треба забрати трак, там ще дещо поробити, зараз це все буду показувати, але пару слів хотів перед тим сказати про концерт, який вчора були. Е, Сковки, Козак Сіромаха, е, е, Дові. До речі, перший раз цього хлопця бачив. Я, ну, я знаю, що е, він популярний, просто я його не бачив раніше, не звертав уваги. Десь якісь його пісні чув, лише не знав, що такий артист. Але добре, пішов, подивився. Е, що я хотів сказати, що хлопці молодці. Е, Сковка збирав вчора гроші на е, репи для військових. Він там планує, там збирає два з чимось мільйони гривень на, на ці, на, на ці репи. Е, вчора він там зібрав в залі п'ятнадцять з чимось тисяч доларів кешу на готівки на, на ці реби. Ну і плюс там ще якісь гроші за концерти вони теж там беруть туди. Так що молодці, стараються, працюють, працюють на перемогу. Такий досить був патріотичний концерт, багато було лунало різних таких слів, як сказати. Сковка там розказував про свої переживання, про те, що він, як він там то живеться в війні, про те, як він їздить на, на передову до хлопців, до своїх друзів, знайомих. І це все людина може тільки розказати так щиро тоді, коли вона це переживає. Бо коли хтось там чужий буде про це розказувати, або ще їх слів, то це вже не буде так, так щиро, як це вчора робив Сковка. Тому хлопець молодець, досить такий гарний концерт, сподобалось. Радий, що пішов туди, подивився. Радий, що він приїхав в Чикаго, тому що там Калуш приїжджає в Чикаго вже багато разів. А я, до речі, ні разу не ходив на концерт Калуша. А от на Сковку він приїхав перший раз. Я пішов і мені дуже сподобалось. Я хотів, щоб Сковка приїхав в Чикаго. Ну і все, <laughs> все відбувається, все збувається. Тепер я хочу, щоб Україна перемогла, і це теж скоро збудеться. Будете бачити. Ну, буде, напевно, не так дуже скоро, як, як би я хотів, але, але воно буде скоро. Ну, нарешті я вже доїхав до трака свого. Що дивіться, що відбувається. Все, тут так якби нічого не було, ніяких пошкоджень. Сходинки рівненькі на місці. Дверка рівненька, без пошкоджень. Все гарно замальовано. Новий повністю цей пластик стоїть. Оригінальний від дилера. Не якийсь там афтермаркет. Все, ходова зроблена, кінпіни, все добре. Колеса всі нові. Е, моторні оливи всі рідини поміняні. А, що ще? Все, машина може їхати, лайми так само зроблено. А, і саме основне щеплення. Щеплення так само зроблено. А, зараз е, поставлю цей новий холодильник, встановлю в машину. Там я маю о, мікрохвильовку. А, зараз теж поставлю. А, наклею наклейки.
І все, машина буде готова до роботи. Все поставив. Новий холодильник чорний, мікрохвильовка чорна, все в колір інтер'єру. А, новий матрас. Тут інструкція з використання мікрохвильовки, я думаю, що її нікому не треба. Все працює, тому що вон, може, тест такий зразу робимо. Чик. Значить, інвертор працює, раз мікрохвильовка працює. Все окей.